Добрий день! Ви на каналі yamarichka. Рада вас вітати. Ось так починається мій день. Зараз я піду на репетицію.
Толік, ти що, усе ще працюєш в Макдональдсі? Та ти охренів, Толік! Тікай звідти!
В житті на острові є свої плюси і мінуси. Звичайно, тут дуже тихо, тут мальовничо, співають птички постійно, дуже багато якихось звуків природи. Все дуже близько. Мені буквально зовсім трошки потрібно для того, щоб дійти до роботи, буквально хвилин 5, і я вже вдома. Зовсім поруч відділення пошти, але є і величезний мінус. Ось ззаду по мене, ось там, ось тут, ви бачите ларьочок. Ну і, власне, є іще один малесенький магазинчик, де можна взяти там типу водички, маленький шматочок ковбаски, якийсь сирочок, щось таке типу. Ну, але, в принципі, і все. Тобто всім іншим потрібно запасатися або замовляти доставку. Тому що для того, щоб поїхати в місто, треба мати певний час. І так виходить, що ти живеш, типу, в центрі міста, але все одно ти живеш, типу, за містом. Дуже <laughs> цікавий досвід, я вам так скажу.
Тебе понравились, нет?
Отже, дівчата, знімати без штативу дуже сильно незручно, руки дрижать, тому дістала, швиденько вам розкажу. Малесеньке в мене замовлення. Я взяла ось такий тонер собі, бо хотіла взяти невеликий об'єм, не 200 мл, а 100 мл. Чому? Тому що я би хотіла не вести з собою банку назад, типу, щоб якраз у мене під час постановки закінчився. Ну і взяла собі гель для душу, тому що Ну, вести з собою гель для душу точно було незручно. Отже, взяла також ось такий Planet Spa. Я їх дуже сильно люблю. Цю серію Planet Spa мені подобається страшенно аромат. Ну і я не витримала і замовила собі новинку помади. Вибачте, влізла <laughs> пальцем. Ну, справді, дуже сильно незручно знімати без штативу. Ось таким чином виглядає футляр, дуже красивий. Чесно кажучи, я вже після того, як зробила замовлення, усвідомила, що помада <laughs> досить дорогувата і, можливо, не варто було її брати. Але справа в тому, що це новинка, і я бачила відео у Іри на каналі з цим кольором. Вона, якщо зараз дивиться, то, напевно, вже одразу здогадалася, який мені сподобався відтінок. Ось так виглядає помада, вона зволожуюча, але матова, і вона з гіалуроновою кислотою. І ось там, бачите, всередині така, типу, біла штучка, там, типу, ця гіалуронова кислота. Страшенно мені не подобається картинка, але ну що зробиш? Без штативу дуже важко знімати, але поки що я не купуватиму штатив. Зробила за камерою вам свотч. Фокус стрибає, це сіро-ліловий відтінок. Дуже сильно мені його захотілося. І, блін, руки дрижать, звичайно, потрібно буде вирішувати питання зі штативом. І взагалі, якщо чесно, в мене немає такого штативу, щоб можна було возити із собою, але поки що сию секунду, на жаль, це питання не на часі. Не знаю, пишіть мені в коментарях, як вам подобається такий формат влогів. Ну, іншого я точно <laughs> зараз не зможу знімати і там тільки зовсім трошки поговорити з вами про косметику. Пишіть, коротше кажучи, ваші враження і пишіть, як вам ця моя помада. До речі, вона дуже комфортно відчувається на губах і Вона матова, але не зовсім повністю вона так застигає, вона трішки якби відчувається на губах, проте не залишає таку величезну кількість плям на всьому, до чого ти торкаєшся губами, до всіх чашок, як інші кремові помади. Я чомусь набрала з собою в подорож саме кремових помад, ну і тепер я вже точно згадала, чому я їх не люблю. <laughs> Ось, ну, так, покажу вам бережок ще трішки. Наскільки, якби, ну, я намагаюся особливо нічого такого не знімати, щоб якби будівлі не дуже влазили в кадр. Тому що я, хто іще, можливо, вперше дивиться мій відос, я зараз у Запоріжжі на постановці. Взагалі-то мій блог, він парфумерний, але я іще й режисер театру. І зараз я маю роботу і трошки не маю часу на контент, до якого ви звикли. Ну, отже, я вам щось там таке наговорила. Я хотіла, власне, попрощатися з вами. До побачення, до наступних зустрічей, у наступних влогах.